Слава Ісусу Христу! Розважмо, яку тактику диявол приміняє до людини, щоб душа людини не увійшла в Небесне Царство, до Отця Небесного, до Бога у Святій Тройці Єдиного. Це буде підсумок до попередньої науки. Почнемо з народження і закінчимо смерті людини. Як дитина народилася, кожен християнин зобов'язаний охрестити дитину через тайну хрещення. І тут диявол починає діяти через свою службу, через своїх слуг. Диявольські слуги намагаються переконати батьків не хрестити дитину, бо дитина ще не розуміє, що таке хрещення. Не треба хрестити це треба хрестити в дорослому віці. І не так, як вчить Христова католицька церква, а так, як вчать сектанти, свідки Єгови або другі секти. Так що це хрещення не було дійсним. А як батьки не погодяться з таким фальшивим хрещенням, то хоча б в час правдивого хрещення використовували різні поради ворожок, магів, чарівників, мальфарів і всякої різної нечисті, щоб дати доступ демонам до душі дитини. Якщо батьки і на таке не погодилися, то диявол підшіптує батькам через безбожних людей, щоб в процесі виховання дітям давати телефони, комп'ютери, вчити їх користуватися цією технікою і в якому разі <clears throat> не контролювати, щоб діти дивляться в цих інтернетах, які ігри полюбляють, з ким спілкуються, з якого духа набираються. Тоді батьки будуть мати більше часу і більше спокою, а дітей буде виховувати диявол через своїх злих духів. А якщо батьки і таких порад не прослуховуються, то диявол посилає других порадників, звісно, безбожників або фальшивих побожників, які кажуть, щоб дітей не привчовувати до скромності, пристойності, а зокрема в одязі, щоб дівчатка не одягали жіночого пристойного скромного одягу, щоб ходили в штанах, а не в спідницях. А якщо в спідничках, то в коротких, так, щоб задницю було видно.
На сьогоднішній день стидно ходити пристойно, скромно, другі діти будуть сміятися, тому треба бути сучасними. А як дівчатка підростуть, то щоб і груди на показ виставляли, так скоріше заміж вийдуть. Якщо батьки і на це не погодяться, то диявол не здається. Батьки дають дітей на катехізацію, де готують дітей до першої сповіді, до святого причастя. І тут диявол має союзників, які радять давати дітей до такої церкви на катехізацію, де забороняється клякати на коліна до святого причастя, де треба стояти. Говорять, це колись клякали, а зараз це не модно. Але питання в тому, чому колись можна було клякати на коліна, а зараз не можна. Що зараз люди стали такими побожними чи такими безбожними? Подумаймо над цим. Продовжимо. Якщо батьки і на такі речі не погодилися, то диявол далі працює. Дитина вже в дорослому віці ходить до сповіді. І тут диявол пхається в сповідь дитини, бо не зміг дати <clears throat> дитину відвернути від сповіді. Батьки не дали цього зробити. Молилися за дитину, чували над дитиною. І тоді каже диявол: добре, сповідайся, але не говори усіх гріхів священникові. Бо що священник подумає про тебе? Стидно тобі буде. Але якщо дитина не послухалася на навіювання диявола і розказала всі гріхи, то диявол каже: ну добре, ти розказала священникові всі гріхи, але ти не мусиш каятися. А якщо покаялася, то не мусиш поправлятися. Роби далі то, що робив. А як будеш жити, а як же ж будеш жити? Ти ж не монах? Ти не монахиня? Тобі треба заміж виходити або женитися. Якщо людина тут не послухала диявола, то вона може стати і монахом, і монахинею, чого більшість батьків дуже бояться. А якщо дитина Повнолітня і вибере монаший стан, то й в монашому стані людина буде мати таку саму боротьбу, як і в світі. Така боротьба буде до самої смерті. Тому Ісус і сказав: моліться і чувайте, бо диявол ходить навколо вас, як лев рикаючий, щоб пожерти. Царство Небесне здобувається силою. Ісус показав дорогу, а нам треба йти цією дорогою. Ісус є дорога, правда і життя. Тільки через Нього увійдемо в Небесне Царство. Ця боротьба буде до самої смерті, а особливо вона буде загострена в годині смерті. Через що? В годині смерті людина, якщо і нема священника, але щиро розкається, покається і зробить акт готовності до поправи, буде прощено людині ще. І щоб людина цього не зробила, в годині смерти диявол старається застрашити людину, що ти вже грішник, ти вже в пеклі одною ногою, нема тобі чого каятися, і старається навіяти страх людині, щоб не дати спокійно розкаятися. І якщо людина вела християнський спосіб життя, правдивий християнський спосіб життя, то людина не буде боятися диявола в годині смерти. Вона буде думати про Царство Небесне, про Бога. І така людина спокійно відійде з того світа і народиться для Царства Небесного. Диявольські всякі каверзи, каже, вони є дуже-дуже різнобічні. Диявол дуже багато має союзників тут на землі. І він використовує всі засоби для того, щоб душу знищити. А виглядає це ніби таке добро. Він так жаліє дитину чи людину, щоб багато не молилася, щоб не думала про правдиву церкву, щоб не думала про святий спосіб життя і тому подібне, на що буде зусилля приміняти, а буде не модна в тому світі, люди будуть неї потурали, бо і сміялися з такої людини, світ зараз так не живе, світ знайшов собі вже другого Бога, правдивого Бога вже відкинув. І так він буде торочити, поки людина не скаже: йди, зло, звідки прийшло, я тебе не приймаю. Я слухаю тільки Божого голосу.
І диявол, як побачить, що людина відріклася від нього, а поклонилася Богу всім серцем, думкою, силою, душею своєю, він втрачає владу над такою людиною. І приступають ангели до людини, охороняють і ведуть в Царство Небесне. І сатані вже місця нема в тому серці і в тій душі. Тому Ісус сказав: поки не народитеся наново з Духа, Царство Небесне не війдете. І ціле життя людина має слідкувати, хто панує в моєму серці, в моїй душі. І ми маємо приготовити серце й душу, щоб Небесне Царство війшло в серце і в душу. Отець Небесний, всіми ангелами святими, Пречиста Діва Марія, щоб це Царство Небесне жило у нас, ми жили тим Духом Божим. Тоді сатана нікому нічого не зробить. А якщо ми будемо старалися бути модними в тому світі і сучасними, але безбожними, то пам'ятайте, що тут ми дочасні, ми тут, як на тих заробітках. Що заробимо, це й додому принесемо до Отця Небесного. І Отець Небесний подивиться, що ми принесли. Якщо ми принесли темні діла, якщо ми принесли гріхи, душа наша темна, нас додому не пустять, Отець Небесний не прийме нас, бо ніщо нечисте не війде Царство Небесне. Не буде так, Бог сказав, то Бог не зміниться, ми його не змінимо. Ми мусимо робити так, як Бог сказав, інакше Царство Небесне не війдемо. І ціль людини тут, на землі, війти в вічність, де є вічне щастя, де є Бог. Якщо ми тут Ісуса прийняли, якщо ми тут Святую Тройцю прийняли Царство Небесне, то Царство Небесне нас з радістю прийме. Ми прийдемо додому і будемо радіти вічно. Не буде так, потім будемо жаліли. Побачимо, як ми змарнували то життя, як ми змарнували цей шанс, який Бог нам дав. І будемо жаліти, як то кажуть, каянка є, а вертанки нема. Слава Ісусу Христу!